Стоп! Не гортайте далі, якщо вам дорогий ваш гаманець, бо те, що я зараз скажу, може зберегти вам десятки, а то й сотні тисяч гривень, які ви просто зараз, у цю саму хвилину, віддаєте державі або комунальникам, навіть не підозрюючи, що закон дозволяє вам цього не робити. Ви думаєте, що знаєте все про свою пенсію? Я вас розчарую. Ви не знаєте й половини того, що вам належить у 2026 році, і саме тому ви живете бідніше, ніж могли б. Уявіть собі ситуацію. Ви щомісяця викидаєте у вікно пачку грошей. Звучить як божевілля, але саме це роблять мільйони українських пенсіонерів, сплачуючи податки та збори, від яких вони звільнені законом. Мова йде про суми від 50 до 150 тисяч гривень на рік. Це ціна вашого незнання. Сьогодні ми знімемо рожеві окуляри та розберемося, як змусити систему працювати на вас, а не проти вас. Але перед тим, як ми зануримося у цей світ юридичних тонкощів та прихованих можливостей, я хочу знати, з ким я розмовляю. Напишіть просто зараз, з якого ви міста чи села нас читаєте. Мені важливо розуміти географію, бо в кожному регіоні можуть бути свої нюанси, і я хочу бачити, як нас багато – від Харкова до Львова, від Одеси до Чернігова. Пам'ятаєте, як було раніше? Давайте згадаємо ті часи, коли саме поняття «пільга» асоціювалося з приниженням. Радянська система, а згодом і хаотичні 90-ті привчили нас до того, що за кожну копійку треба битися, стояти в чергах, випрошувати довідку про наявність довідки. Тоді пенсіонер був людиною, яка вже відпрацювала своє і мала просто тихо доживати віку, радіючи, якщо пенсію принесли вчасно, хай навіть купонами чи товаром. Система нарахувань була настільки заплутаною, що навіть працівники Собезу не завжди розуміли, кому і що належить. Про автоматизацію не було й мови. Все трималося на паперових архівах, які губилися, горіли або просто ігнорувалися. Якщо ти не знав особисто начальника відділення, ти міг роками переплачувати за квартиру і навіть не знати, що твій сусід, який має такий самий стаж, платить удвічі менше. Це була епоха інформаційного вакууму. Люди дізнавалися про свої права не з офіційних джерел, а з чуток на лавочці біля під'їзду чи в черзі за хлібом. І найстрашніше, державі було вигідно, щоб ви мовчали. Економія бюджету за рахунок необізнаності громадян була негласною стратегією. Але час не стоїть на місці, і ми з вами вже у 2026 році. Світ змінився, законодавство змінилося, і, що найважливіше, змінилися інструменти захисту своїх прав.
Зараз ми живемо в епоху цифровізації, але парадокс у тому, що, попри наявність інтернету та електронних реєстрів, більшість людей продовжує жити за звичками минулого століття. Ви все ще чекаєте, що хтось прийде і дасть вам пільгу на тарілочці. Забудьте, цього не буде. Сучасна система працює за заявним принципом. Якщо ви не попросили, значить, вам не треба. І тут ми підходимо до філософського, але болючого питання. Чому так відбувається? Чому людина, яка все життя віддала праці біля верстата, в школі, в лікарні чи в полі, на схилі літ змушена вивчати податковий кодекс замість того, щоб подорожувати чи бавити онуків? Це питання соціальної справедливості, яке, на жаль, залишається риторичним. Але ми з вами юристи, ну, я юрист, а ви, Моріс, мої розумні партнери в цій розмові. Тому давайте відкинемо емоції і подивимося на факти. Пенсіонери – це величезна соціальна група і навантаження на бюджет колосальне. Тому влада, декларуючи турботу, часто прописує закони так хитромудро, що скористатися ними можуть лише найнаполегливіші. Це своєрідний природний відбір у бюрократичних джунглях. Підвищення пенсій, про які так гучно кричать з екранів телевізорів, часто з'їдається інфляцією ще до того, як гроші потрапляють на картку. Індексація – це добре, але це лише спроба наздогнати ціни, які втекли далеко вперед. Тому справжнє підвищення вашого добробуту лежить не в очікуванні подачки від уряду, а в оптимізації ваших витрат. Кожна гривня, яку ви законно не віддали податковій або комунальникам, це ваша чиста неоподатковувана доплата до пенсії. І повірте, коли ми підрахуємо все разом, ви зрозумієте, що ця доплата може перевищувати саму пенсію. Давайте почнемо розбирати цей клубок можливостей, про які мовчать у пенсійному фонді, якщо ви самі не запитаєте. Перший і, мабуть, один з найвагоміших пунктів – це земельний податок. Ви знаєте, що земля – це не тільки годувальниця, а й об'єкт оподаткування. Але законодавець, розуміючи, що пенсіонери часто живуть із городини, встановив чіткі межі, в рамках яких ви не повинні платити ані копійки. І тут важливо розуміти деталі, бо диявол ховається саме в них. Пенсіонери за віком мають право на повне звільнення від сплати земельного податку. Але це не означає, що ви можете володіти латифундіями і не платити. Існують ліміти площі. Якщо ваша ділянка знаходиться в селі, то неоподатковуваний мінімум становить до 25 соток. Це, погодьтеся, чимало. Для ведення особистого селянського господарства до 2 гектарів. Якщо ж ви живете в місті, то безкоштовно володіти можна ділянкою до 10 соток, а для садівництва до 12 соток. Це критично важливо знати, адже якщо у вас, скажімо, в селі 30 соток, то ви повинні сплачувати податок лише за ті 5 соток, що перевищують норму, а не за всю ділянку.
Часто податкова надсилає квитанцію на повну суму, розраховуючи на те, що бабуся чи дідусь просто підуть і заплатять, злякавшись офіційного папірця. Не бійтеся, ви маєте право на перерахунок. Наступна тема, яка викликає чи не найбільше скандалів і нервів, це транспорт. О, ці вічні битви в маршрутках. Скільки разів я чув історії про водіїв, які хамлять, виганяють або вимагають гроші, мотивуючи це тим, що пільгових місць лише два або пільги скасували. Давайте раз і назавжди поставимо крапку в цьому питанні. Законодавство України чітко гарантує пенсіонерам безкоштовний проїзд у міському пасажирському транспорті, крім таксі та в приміських електричках. Це ваше законне право, а не милість перевізника. Жодних обмежень щодо кількості пільгових місць у салоні законами не передбачено. Це вигадки недобросовісних перевізників. Якщо у вас є пенсійне посвідчення, ви маєте право їхати. Проте тут є нюанс, про який варто знати. Ситуація з маршрутними таксі, які працюють у режимі маршрутного таксі, та метрополітеном, може регулюватися додатковими рішеннями місцевих рад. У деяких містах пільги монетизували, в інших залишили беззміновими, але ввели карту киянина чи аналогічні електронні квитки. Тому, якщо водій вимагає оплату, не спішіть діставати гаманець, але й не лізьте в бійку. Знання закону – це ваша зброя, але застосовувати її треба холоднокровно. Фіксуйте номер машини, маршруту і пишіть скаргу в управління транспорту. Але в електричках ви царі, там пільга діє залізно. А тепер, дорогі мої читачі, давайте зробимо невелику паузу в нашому юридичному марафоні. Я хочу почути вас. Напишіть у коментарях просто зараз, чи стикалися ви особисто з ситуацією, коли вам відмовляли у пільговому проїзді або нарахували податок на землю, який ви не мали платити, як ви діяли, сварилися, платили чи писали скарги. Ваші історії – це не просто коментарі, це реальний досвід, який допоможе іншим не наступати на ті самі граблі. Можливо, у когось є успішний кейс боротьби з ЖЕКом чи податковою. Поділіться, не соромтеся. Повертаємося до наших грошей. Автомобілісти, увага! Якщо у вас є залізний кінь, ви знаєте, що страхування цивільно-правової відповідальності ОСЦПВ – це обов'язкова річ, і ціни на страховку зростають щороку. Але чи знали ви, що пенсіонери мають право на 50% знижки на поліс автоцивілки? Так, рівно половина вартості залишається у вас в кишені. Але тут є важливі умови, про які страхові агенти часто так забувають попередити, бо їм вигідніше продати вам поліс за повною ціною, від цього залежить їхня комісія. По-перше, ви повинні бути власником автомобіля юридично. По-друге, ви повинні керувати цим автомобілем особисто. Якщо ви оформите страховку на себе зі знижкою, а за кермом буде їздити ваш онук, у разі ДТП страхова може відмовити у виплаті, і тоді економія вийде боком.
І третє технічне обмеження. Об'єм двигуна вашого автомобіля не повинен перевищувати 2500 кубічних сантиметрів. Якщо у вас старенький, але потужний джип з 3-літровим мотором, знижка, на жаль, не діє. Але для більшості ланосів, жигулів та бюджетних іномарок ця норма працює ідеально. А тепер про найболючіше. Комуналка – це чорна діра, куди зникає левова частка пенсії. Тут є два шляхи економії, і вони кардинально різні. Перший шлях для еліти сільської інтелігенції. Якщо ви проживаєте в сільській місцевості і маєте стаж роботи не менше 3 років за певними спеціальностями, ви маєте право на 100% знижку на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Хто ці щасливчики? Це педагоги, медичні та фармацевтичні працівники, бібліотекарі та працівники культури. Уявіть собі, колишня вчителька, яка живе в селі, може взагалі не платити за світло чи газ в межах норм споживання. Це колосальна підтримка. Але тут є підводний камінь. Середньомісячний дохід сім'ї на одну особу за попередні 6 місяців не повинен перевищувати величини доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. Якщо ж ви не вчитель і не медик або живете в місті, для вас працює система субсидій. Це другий шлях. Держава гарантує, що ви не повинні платити за комуналку більше ніж 15% від вашого сукупного доходу. Все, що вище, покриває бюджет. Багато хто боїться оформлювати субсидію, думаючи, що потім доведеться віддавати квартиру. Це міф. Субсидія – це безповоротна допомога. Але оформити її треба грамотно, декларуючи всі доходи чесно, щоб потім не змусили повертати гроші. Ще один неочевидний, але приємний бонус – юридична допомога. У житті буває різне – суди за спадщину, спори з сусідами за межу, розлучення чи ті ж самі суперечки з пенсійним фондом щодо перерахунку пенсії. Послуги приватного адвоката зараз коштують шалених грошей. Один візит може коштувати як місячна пенсія. Але мало хто знає, що пенсіонери, чий дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Це означає, що держава оплатить вам адвоката, який буде представляти ваші інтереси в суді, складати процесуальні документи і захищати вас. Це не студенти-практиканти, а кваліфіковані юристи, які отримують гроші з бюджету за свою роботу. Первинна ж допомога, консультації, роз'яснення взагалі безкоштовна для всіх. Не нехтуйте цим. Якщо ви відчуваєте, що ваші права порушують, звертайтеся до центрів безоплатної правової допомоги. І на десерт для тих пенсіонерів, хто не звик сидіти, склавши руки, і продовжує займатися підприємництвом. Якщо ви ФОП, фізична особа-підприємець, і отримуєте пенсію за віком або є особою з інвалідністю, ви звільняєтеся від сплати ЄСВ, єдиного соціального внеску, за себе.
У 2026 році це суттєва сума, яка щомісяця залишається у вашому бюджеті. Вам не потрібно подавати спеціальні заяви, податкова бачить ваш статус автоматично через обмін даними з пенсійним фондом, але я все ж раджу перевірити свій електронний кабінет платника податків, щоб переконатися, що нарахування не йдуть. Бувають технічні збої, і краще їх виявити одразу, ніж потім доводити, що ви не боржник. А тепер найголовніший механізм дій. Ви прочитали все це і думаєте: не чудово, тепер мені все принесуть. Ні, як я вже казав, автоматично у нас нараховуються тільки борги. Пільги треба вигризати. Щоб отримати звільнення від земельного податку, вам потрібно піти в податкову або скористатися електронним кабінетом і подати заяву про застосування пільги, додавши копію пенсійного посвідчення. Якщо у вас кілька ділянок, ви маєте вказати, до якої саме застосувати пільгу, інакше податкова обере ту, де сума податку менша, а це вам невигідно. Щоб отримати знижку на комуналку як сільський вчитель чи медик, треба взяти довідку з місця роботи або архіву і піти в органи соцзахисту чи ПФУ. Щоб їздити безкоштовно, завжди майте при собі посвідчення, а не його ксерокопію. Щоб отримати субсидію, подайте декларацію. Ви повинні стати активним гравцем на цьому полі. Система розрахована на інертних, будьте винятком. Давайте підсумуємо. Якщо скласти всі ці пазли в одну картину: земельний податок – кілька тисяч гривень, проїзд, якщо їздити щодня, це тисячі гривень на рік, автоцивілка – ще тисяча-дві економії, комуналка – тут рахунок йде на десятки тисяч, юридичні послуги – потенційно десятки тисяч, ЄСВ – значна сума для підприємців. Ми виходимо на ту саму цифру, про яку я говорив на початку – від 50 до 150 тисяч гривень на рік. Це не віртуальні гроші. Це реальні ресурси, які ви можете спрямувати на ліки, на якісніші продукти, на допомогу дітям чи на власні маленькі радощі. Жити гідно, де це не тільки мати високий дохід, а й вміти розумно розпоряджатися тим, що є, використовуючи всі законні інструменти. Пам'ятайте, закон – це інструкція з виживання. Якщо ви її не читали, ви швидше за все щось робите неправильно. Не дозволяйте бюрократичній машині користуватися вашою необізнаністю. Ви маєте право на ці пільги, ви їх заробили своєю багаторічною працею. І якщо держава написала це в законі, ваша задача змусити цей закон працювати на вашій кухні, у вашому гаманці, у вашому житті. Ну що, тепер, коли ми розклали все по поличках, скажіть мені чесно, ви все ще хочете подарувати ці гроші комусь іншому? А тепер повернемося до того, з чого почали. Я запитував вас про ваше місто. Чому це було так важливо? Тому що саме від активності громади на місцях часто залежить, як виконуються ці закони.
У містах, де пенсіонери знають свої права і об'єднуються, місцева влада не наважується урізати пільгові маршрути чи ігнорувати скарги. Тож перекличка в коментарях – це не просто статистика, це демонстрація нашої сили. Бережіть себе, вивчайте свої права і не давайте нікому залізти у вашу кишеню.